Максимальна кількість інформації приймається нами на рівні серця. Максимальна кількість інформації засвоюється нами через наш розум серця. Це і є те, що ми називаємо інтуїція. Інтуїція у нас у людей є нижчого рівня, середнього рівня і вищого рівня. Нижчого рівня – це інстинктивна, о, така звірина інтуїтивність, яку як собача чуйка ми її ще часто називаємо. Вища інтуїтивність, вона має космічний характер, і сердечна інтуїтивність – це територія, де поєднується і, і те, і інше. І тому серце для нас, людей, в цьому часі – це найцінніша така енергоінформаційна наша свідомість.